Колеги, вітаю вас на каналі Берег Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. Ну що, настав довгоочікуваний день розіграшу саме котушки Endzone, вибачаюсь, Ninja 6000, <laughs> вже забув навіть, як вона виглядає. Тому умови, нагадую, хто не був підписаний, а треба було підписатися, написати коментар, яку рибу ви зловили найбільшу в своєму житті або за останній час, як вам це більше до вподоби. Та поставити палець вгору чи поставити лайк цьому відео, на якому проходив конкурс. Тому починаємо цей розіграш. Все буде записано одним дублем для того, щоб не було підстав, як мені вже писали, що виграють тільки свої. Тому всім удачі, переможець хай перемагає.
Канал, ось відео, на якому проходив конкурс, де одна із головних, що треба було робити, це ось підписатися на канал, коментар з уловом вашої найбільшої риби та поставити лайк. Так, дивимось, значить, 2685 переглядів та скільки тут коментарів? 128 коментарів. І так, що ми робимо? Ми копіюємо нашу ссылку з нашого каналу та вставляємо його в рандомайзер YouTube. Все чесно, ось наша ссылка. І так, перевіряємо 2685 переглядів та 128 лайків. І так, що ми робимо? Ми нажимаємо на рандомайзер і вибираємо переможця розіграшу котушки Daiwa Ninja 6000. І так, поїхали. І переможець у нас Сергій Залиток. Так, цей сезон поки що так. Є коментарі. Переходимо на нашого переможця, на його YouTube канал та дивимось його підписку. Тут нічого немає. Ну, ось вам і переможець. Скільки разів казав в коментарях, друзі, будь ласка, відкривайте канали, не закривайте, якщо ви граєте в конкурсі, або будьте підписаним на канал. Сергій, вітаю тебе з перемогою, але приз ти не отримав. І так, переходимо далі і повторюємо нашу процедуру з наступним переможцем. Так, Interesting Place Sec 13. Прям чарівна краса. Вітаю Володимира. Так, добре. Нажимаємо на переможця. <laughs> Женя, вітаю тебе. Я особисто знаю цього чудового YouTube-блогера. Чудова людина, знімає дуже чудовий контент. Сам періодично дивлюся його. Ми неодноразово з ним були на риболовлі. Я знаю, що він підписаний на наш канал, навіть перевіряти не буду, бо я 100% знаю, що він підписаний. Ми гарно з ним спілкуємось та, в принципі, друг друга непогано знаємо. І так, Женя, вітаю вас з перемогою. Так, де ж тут, я вже забув, де подивитися навіть підписку. <clears throat> Так, де ж тут є? Але підписка 100% колеги є. Я даю 200 мільйонів відсотків, що є підписка, бо він постійно мені коментує мої відео. Значить, він їх бачить і... Так, переглянути, так. Це ні. Жека, де ти заховав підписку? Тут що це? Друзі, я вам гарантую, що він підписаний на наш канал. Можу зі свого каналу це підтвердити, де його постійні коментарі є. Но, на жаль, я не можу знайти, де тут у нього знаходиться підписка. Так, ні. Навіть я на нього, бачите, ось підписаний. Тому, Жека, напиши мені в особисте, я вам перешлю вашу котушку. Якщо знаю, що ви такий, що любите і самі розігрувати <laughs> призи, можете розіграти і так само на вашому каналі. <laughs> Переграти, як кажуть, ваші подарунки. І тому вітаю вас, Жень, з призом, а в принципі інших користувачів каналу, ті, хто підписаний був, грав в розіграші, не Не розстраюйтесь, все ще попереду, ще будуть цікаві конкурси і цікаві призи. На цьому все. Вітаю переможця!
Ну що, вітаю переможця конкурсу на каналі Берег Feeder Fishing. Ті, хто не виграв, ну <laughs> виграєте наступного разу. У мене сьогодні просто звичайна тиха риболовля. <laughs> Виїхав на риболовлю, але кльово не було, тому вирішив трішки позбирати в лісі грибів. А переможця знову вітаю. Якщо ти дивишся це відео, зв'яжись зі мною в месенджер любий, який тобі буде до вподоби, і ми вирішимо, як тобі відправити твій приз. А ви, друзі, приймайте участь в конкурсах, тримайте руку на пульсі, не забувайте підписуватися і дивитися наш канал. А з вами, як завжди, був Володимир Дорошенко, канал Берег Feeder Fishing. Всім пока!